Сьогодні велике православне свято, пам'ять преподобного Нестора Літописця та всіх святих, які подвизалися в Київській духовній академії. Ця славетна академія виховала і виростила дуже багато чад церковних, які стали святителями, священниками, монахами, які сподобалися вінця мученичества та сповідництва. А преподобний Нестор Літописець та всі угодники Києво-Печерські були першими серед наших вчених, літераторів, лікарів, серед тих, хто будував нашу Київську Русь, нашу державу. Давайте в цей великий день свята помолимося їм, щоби вони сподобили нас своїми молитвами уподібнюватися Христу. Адже саме в цьому сенс нашого християнського життя. Преподобне отче Несторе, всі святі угодники Божі, які вийшли із Київської духовної академії, а вас так багато, моліть Бога за нас в цю скрутну годину нашого життя. Допоможіть нам мати стійкість, міцність і силу віри, уподібнюватися вам, як ви уподібнювалися Христу.